Надія прийшла на житній ринок за продуктами. Вона розповіла, що цього літа не купувала яблук, бо ці фрукти подорожчали.
Груші брала, груші, а яблука не брала ще. Вон дивіться, красне, які яблука хороші.
А по чому зараз яблука?
Ой, ну 70, по-моєму, і 119, і 80.
Ви будете купувати?
Ні, не вистачає, багато на лікар, заходиш в аптеку, все. Получив комунальна аптека і вже дивишся, де дешевше.
Я їх їсти не буду, бо дуже дорого, дуже дорого. Пенсія не дозволяє, закупляють дорого і продають дорого.
Покупець Володимир, що впродовж літа купував літні сорти яблук, тепер чекає на осінні. По чому ви купували яблука?
60, а это, ну, по-старому Боровиця, так Донеччина, по-моєму.
Чи дорого це для вас?
Для мене ні, нормально.
Скажіть, будь ласка, якщо порівнювати з минулим роком, яблука здорожчали чи здешевшали?
Поки здорожчали, а вже осінні зараз побачимо.
Наталія Клименко, жителька села Левків, продає яблука з власного саду.
Є Антоновка. Антонівка, на жаль, також дуже мало. Така продажна ціна більш-менш кілограм 60 гривень беруть, 50. Боровінка також дуже мало, норма 40-45. Слава, яка користується великим попитом, а її немає, 50 гривень.
Наталія розповіла, що покупців не влаштовують ціни на яблука.
Яблук хочуть, але ціна не зовсім влаштовує. Тому що погодні несприятливі умови привели до того, що багато урожаю знищено, а посуха довела до того, що яблука осипалися. І ціна на яблука цілком виправдана, тому що яблук обмаль на дереві, якщо є, то вони з самого верху, і дістати неможливо, падає, розбивається.
Анжела з Андріївки продає яблука сорту Антонівка. Жінка каже, що через весняні морози цьогоріч врожай невеликий.
І в цьому році вони так квітли, як наречені. І вранці ми прокинулися до -5.
Вони
Ні задимлення не помогло, тому що ми розклали тюки сіном, і нічого не помогло. І коли вийшло сонечко, воно стало таке коричнево-буре.
Олег Пензін, директор економічного дискусійного клубу, розповів кореспондентам Суспільного, що на формування ціни вітчизняної продукції впливає вартість імпортованої.
Це часто трапило. По яблуні не було так. Власне, утворювачем ціни є імпорт. У вас вітчизняний товаровиробник дешевше продавати яблуко за імпортне не буде. І таким чином, власне, формувалася ціна от 70-80 гривень за кілограм, Що було десь на гривень 30-35 більше, ніж кілограм бананів на той самий момент. Зараз ціна пішла вниз, от я вже називаю там 45 гривень кілограм, і ми вже бачимо тенденцію до зниження. І я думаю, що десь на початку жовтня ціна буде набагато нижча. Правда, вона буде набагато нижча недовго, в зв'язку із тим, що будь-яке збереження яблук, воно коштує грошей. А електрика у нас з 1 вересня знову пішла вверх. І ми десь очікуємо з листопада місяця появу імпорту вже такого визначального. А до цього моменту ціна на яблука буде низька. Ну, відносно низька, знову ж таки, у нас за останній час нічого низького не буває.
Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.